Ви на каналі Koolerbox K. Сьогодні ми будемо грати е, у світанків на телефон, то есть е, Бліц. Пограємо ми на танку Destiny, ось він такий прикольний. Е, попробуємо його в бою, ну що, поїхали? Так, ну а цим часом я вже заспавнився на карті і хочу поговорити про цей танк. Цей танк шостого сезону е, під назвою Нові Горизонти, це сезон так називається. А, а танк під назвою Destiny. Е, е, у- Він розташований на дев'ятому рівні. У нього міцність дві тисячі хпшек, е, а максимальна швидкість це сорок два кілометри за годину. Е, Бронювання корпусу це сто сорок міліметрів, ну корпус це не е, так. Бронювання сто сорок міліметрів це саме максимальне, що є у корпусі. Е, так, е, дев'яносто міліметрів це середнє і сімдесят міліметрів це е, мінімальне. <clears throat> Бронювання башти у нього сто двадцять міліметрів це максимальне. А дев'яносто міліметрів це е, е, де- дев'яносто міліметрів це середнє, сімдесят міліметрів це мінімальне. Е, так. Да, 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 да. Акуратно. Цей е, танк він пользується е, популярністю серед новачків, особливо ті, які хочуть пограти на новому якомусь танчику прик- е, дев'ятого рангу. Так що це прикольний. На ньому, опять же, треба вміти грати. На будь-яких танках треба вміти грати, щоб нормально на ньому, е, типу, ну ви поняли, да? Наверное, ви поняли. Ой, ё-моё, так, тут якась арта чи що це? Хоча точно у бліці ж арти нема. Я тільки щас пом. Ладно. Ну, я знаю, що в бліці арти нема, просто я ошибився чуть-чуть. Так. На таран! Аккуратно. То это. Ща, ща, ща. Ща, пам! Е, а хто його знищив? Вроде бы як. Ой-ой. Не-не-не, я не хочу получить, я не хочу. А, фу. Фух. Він дуже популярний зараз, особливо на дев'ятому рангі. Він де- де- реально Destiny він популярний. А, а, у нього мі- м, серед, ем, середнє це дванадцять е, секунд перезарядка. А, а максимальне це двадцять секунд. Це якщо у тебе щось поломане, модулі якісь. Ой, я сейчас э, э, кильну Destiny. Та блін, опять ти кильнув? Ё. Ну, brother, ти мені вже два кільчика не дав погулять. Ладно. Окей, давай. Зараз тоді на точку Б. Якраз там врагу розчистили. Давай думаємо на точку Б. Да. Погнали ми з другом. Хоча це друг просто, типа, у нас одинаковое мышление, мы- мышление, типа. О, тут бабаха британська. Це вроде бы як X, X рівня.
О, так тут щось. Щось є тут. Но воно не хоче показуватися. Щось тут є, якийсь хищник. Ну, наверное, уже не особо, потому что из двух тысяч четырёхсот хп ему осталось только сто пятьдесят два. пятьдесят два. Є. Поняли? Так. Ладно. БЗшка його контролю- контролює. А, ну все, його вже. Давай тоді вже останнього <laughs> начистим. Окей. Давай уже. Так, давай тоді захопимо точку S. Тун-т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 ун. Це в мене, кстати, дальномір, це що метри показує, якщо я на щось наводю. Це в мене, типу, коло прицела. О, ось якраз цей чувак. Воно він, да? Ну, я зараз лучше точку захоплю. Так, акуратно. Щоб ми вже виграли, типа, е, без е, того, наверное, ну да. Аку... Акуратно. Так, все, ну ми вже виграли, типу. Да, ну ми вже, типу, просто виграли. Єбой, бой, бой, бой. Цей танк він дуже прикольний. На ньому треба просто вміти грати. Ну все, ми виграли. <coughs> Всім до побачення. Е, гарно сьогодні пограли. Всім bye-bye.